Надійшли матеріали, в яких особи просять прийняти міри правового характеру до невстановленої особи, яка під приводом продажу автомобіля, зловживаючи довірою, заволоділа їх грошовими коштами. Це автомобіль, про який ми говоримо, про оголошення на сайті о ел ікс, так?
Да.
Скажіть, ви розмістили це оголошення?
Да.
З якою метою ви його розмістили?
Продажа.
Продажа? У вас був насправді в користуванні вказаний автомобіль, який ви продавали?
Нет.
Не було. Тобто ви вирішили таким способом заробити грошові кошти, так?
Ага.
Пам'ятаєте приблизну дату, коли ви розмістили вказане оголошення?
Ну, где-то месяц назад.
Місяць назад. А, скільки людей скидали вам грошові кошти і як це відбувалося? Про що з ними йшла розмова? Як ви з ними домовлялися?
Ну, четыре или пять человек по пятьсот гривен на мобильный счет.
Це що? Це в якості передплати вони скидали вам гроші?
Ну да, чтоб повременить, чтоб не продавать пока машину, бо не было возможности, чтоб приехать посмотреть якобы.
шістдесят п'ять тридцять чотири, саме е, цей мобільний номер був указаний на сайті оголошень. Чи маєте ви зараз тут, в цьому приміщенні або при собі е, заборонені речі, які зазначені в ухвалі?
Нет.
Немає. Тоді ми починаємо проводити обшук.
вісімдесят, Іра плюс п'ятсот, нуль три, Олег плюс п'ятсот. Загалом написано один, два, три, чотири, п'ять, шість номерів телефону, відповідно ім'я та суми плюс п'ятсот.
Фонд разом з чорновими записами буде вилучатися до сейф-пакету. Повідомляю про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України.
В Одесі поліцейські викрили ув'язненого у шахрайстві із продажу автомобілів. Засуджений за розбійний напад та пограбування чоловік вирішив продовжити свою злочинну діяльність безпосередньо у виправній колонії. Викрили та задокументували протиправну дію фігуранта слідчі відділення поліції номер три Одеського районного управління номер один за оперативним супроводом працівників управління протидії кіберзлочинам в Одеській області та державної установи Одеська виправна колонія номер чотирнадцять під процесуальним керівництвом прокурорів Малиновської окружної прокуратури міста Одеси.
Правопорушник створив на одній із популярних інтернет-платформ фейкове оголошення щодо продажу автомобіля і встиг отримати за нього завдаток від сімох громадян. Потерпілі перераховували зловмиснику в середньому по п'ятсот гривень. Втім, після отримання від людей грошей він припиняв із ними спілкування. Поліцейські провели за місцем перебування фігуранта обшук та вилучили чорнові записи і мобільний телефон. Слідчі вже повідомили чоловіку про підозру у правопорушенні, передбаченому частиною другою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Йдеться про заволодіння чужим майном шляхом обману, тобто шахрайство, вчиненому повторно. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, це позбавлення волі на строк до трьох років. Отже, тепер, окрім раніше присуджених правопорушнику вісьмох років позбавлення волі, термін його перебування у в'язниці може продовжитись ще на три роки. Слідство триває.